Друзяки, привіт! Сьогодні показую, що ми вже робимо. Вже сьогодні закінчимо 10-й ряд, якщо не вважати перший. І залишиться у нас ще 4 ряда з половинкою. Хочу, друзі, сказати своє враження після того, як я поклав вже там більше десятка мішків клею церезітовського. І сьогодні нарешті я дочекався, купив собі Анзерглоб 12 BSM. Тільки не беріть 11, він з добавкою перліту, він не дуже гарний. А 12, щоб ви розуміли, в чому різниця. От я його зробив досить густим таким, але він все одно добре тягнеться. І от я починав з цього класти, от уже поклав там 3, тут 3, плюс перемичку. І він ще, бачите, він ще живий, його можна підкоригувати. А церезітовський, до речі, цей я брав на опті за 148 гривень, там 3 копійки. А цей я брав у Епіцентрі по 190, щось близько 200. Гамно, друзі, гамно. Хоч його теж можна шпаклювати, пишуть, але не встигаєш другий виставити, до першого повертаєшся, а він уже застиг. Тобто він такий нижче середнього. Цей Анзерглоб, його навіть можна брати любий там подарунковий, часто у нас у ДК йде по акції клей, його можна брати, мішати з анзерглобовським 12 один до одного. І класти, і буде він дуже гарний. А церезіт — це срам якийсь. За такі гроші, така якість. Вже попрацював я трохи цією своєю шкрябалкою, дуже вона гарна. Єдине, що я б якби заново робив би, зробив би її, може, трохи длиннішою, і у цей кут зробив би трохи сильніше. Вона не так дребезжить тоді, бо так воно виходить, так, під прямим углом заїжджає. Вона тре гарна, нічого з нею навіть не трапилось. От як були стерті зуби, так вони у мене і залишаються, тобто вона навіть не зношується. Хоча ми не так багато і трем, газобетон маленький, ну тре дуже гарно. Незважаючи на те, що вона важка, працювати не одне задоволення. Розповім, друзі, як я почав робити внутрішні кути. Раніше я завжди виставляв один і другий.
А зараз я виставляю один. Якщо мені в цю сторону йти, я натягую так шнурку. А якщо в цю сторону йти, то я по уровню малюю лінію. Отут забиваю саморіз і на нього вже натягую, орієнтуюсь по цій лінії, натягую шнурку. Що нам це дає? По-перше, менше клопот виставляти один чи два, це скоріш виходить. І якщо я з того боку йду, і в мене тут щось вже стоїть, все одно мені вже треба щось різати. А так я, тобто менше мені на один кусочок різати. Ну, а це час, порахуйте, скільки лишніх кусків треба порізати, то це дуже економно.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Way back a year ago.
Користуюсь, друзі, таким от ковшем саморобним. При такій товщині стін 10 см у мене стіни на цьому об'єкті. Взагалі я клав і 20, і 15. Але десяточка теж має право на існування. Робив я його з тим розрахунком, що якщо я там тяну і в мене перемички, які мішають мені наклонити його, то я можу його підняти так вертикально і пройти, не міняючи при цьому нічого. А взагалі я тягнув таким чином, щоб отак він закривав газобетон, щоб клей не витікав. Він, звісно, десь витікає там, але ми його потім тьорочкою проходимо, нічого не розмазуємо. От як він виліз, так його і залишаємо. Потім так, якщо розмазати його отак, його вже важче буде прибирати, чим у таку саплю велику. Розмір у мене тут 8 в ширину і 10 в висоту.
Це дозволяє нам не дуже малий, там міліметра 2,5-3 у мене виходить такі шви. Але це дозволяє нам добре його виставити, він подвіжний, і отримати майже ідеальну поверхню, яку не треба вирівнювати по маякам товстослойною штукатуркою.